У дитинстві я, напевно, був тим ще маленьким негідником. Не можу стверджувати напевне, адже йдеться ще про роки, проведені мною в дитячому садку нашого невеличкого провінційного містечка. Спогади з того віку пригадуються мені записками з кривих, написаних старанним кулачком зворушливих літер, виведених на потоншених обривках паперу. Такі собі спалахи пам'яті про окремі яскраві події, якими їх сприйняв дитячий розум, що тільки-но формується. Переконаний, що саме з цих уривків, багаторазово переписаних палімпсестів, і складається калейдоскоп людської особистості, якою б вона не стала в підсумку. Чарівні дитячі спогади, але є серед них спогади іншого роду, дуже, дуже темні. Дозвольте вгадати, такі є й у вас. Якимось чином дитинство абсолютно звичайних, нормальних людей виявляється найчастіше невичерпним джерелом як пронизаних світлом і теплом картинок, так і найстрашніших жахіть, що впливають на людину, усвідомлено чи ні, до кінця її днів, переслідуючи її і навіть визначаючи її долю. Про один із таких спогадів я й хочу вам сьогодні розповісти. Мою дитсадівську групу в ті дні об'єднали з іншою, розташованою в іншому кінці коридору. Можливо, ремонт у приміщеннях нової групи був тому причиною. Хай там як, а в тимчасовій групі стало вдвічі веселіше, а в нянечок і виховательок, мабуть, додалося приводів для головного болю. У новій групі я познайомився з не надто товариською дівчинкою на ім'я Настя. У Насті завжди при собі була дивовижна іграшка, чоловічок, сплетений цілком із прозорих, але пожовклих від часу трубочок від крапельниці. Це був початок 90-х, і в нас тільки почали з'являтися чудові, яскраві китайські іграшки, що мають властивість швидко ламатися в дитячих руках. Грати в поламану гру юний водій і будувати форти з великих фанерних кубиків швидко набридло. Цей же чоловічок одразу привернув мою увагу. Розмірів сантиметрів 15 він був зроблений, як мені тоді здалося, з дивовижним талантом. Хтось явно витратив багато часу за плетінням, особливо багато трубочки пішло на прямокутник тіла. Настя сказала, що чоловічка для неї зробив у лікарні її тато, коли вона дуже сильно захворіла. Коротше, я захотів чоловічка собі. Однак Настя, дівчинка жахливо тиха і хвороблива, здатна цілими днями сидіти в кутку і поратися сама з собою, ставала по-справжньому небезпечною, коли йшлося про прохання дати погратися з її чоловічком.
Я кілька разів підступався з пропозиціями обміняти його на щось зі своїх хлопчачих скарбів, але все даремно. А коли єдиний раз спробував відібрати іграшку силоміць, опинився в медпункті з закривавленою головою. Тиха Настя однією побілілою рукою вчепилася у чоловічка, який почав розтягуватися, іншою, не замислюючись, звалила на мене іграшкову кухонну плитку, зроблену з металу. Пам'ятаю, як медсестра обговорювала з вихователькою необхідність накладання швів, поки я вголос ревів, сидячи на вкритій клейонкою кушетці. Але я не був би маленьким негідником, якби все закінчилося на цьому. У мене в анамнезі вже було щонайменше дві крадіжки, про які я можу згадати, вчинені з усією доступною дошкільнику винахідливістю. Одного разу в гостях я знайшов у шухляді столу калькулятор і забрав його собі, а дорогою додому відірвався від батьків і сховався в кущах біля будинку. Там я витягнув батарейки і розбив екранчик каменем, після чого показав калькулятор мамі, ніби щойно знайшов його під вікнами. Іншим разом я вкрав в одногрупника іграшку з кіндера. Мені дуже сподобався крокодильчик, що сидів усередині яйця, яке можна було відкрити, а самим крокодильчиком можна було малювати. Одногрупник не хотів дарувати або мінятися, ну що ж, тим гірше для нього. І я розробив план. Мені потрібен був цей плетений чоловічок, але вже не для гри. У сонну годину в нас завжди вилучали всі іграшки і залишали їх у шафках для одягу в коридорі. Під час зборів на прогулянку я запам'ятав, яка шафка належить Насті, здається, на ній була намальована малина. В одну з таких тихих годин я відпросився до туалету, двері до якого були прямо навпроти роздягальні. Не пішло багато часу на те, щоб пробігти до потрібної шафки і дістати чоловічка, після чого я зачинив двері до туалету і про всяк випадок притулився до них спиною, оскільки на дверях не було жодного шпінгалета. На моїй голові все ще була величезна гуля від того удару, знаєте, тож я насилу підчепив хвостик трубочки і почав розплітати чоловічка. У той же момент зі спальні пролунав дикий вереск. Вереск наблизився миттєво. Я не розумію, з якою швидкістю їй треба було бігти до мене, і у двері забили з такою силою, що я ледь не впав, але одразу зібрався і вперся ногою в найближчу раковину. Я як міг швидко продовжував розплітати трубки. Вона боляче вдарила мене, і не буде їй більше взагалі ніякого чоловічка, ось і все. Настя верещала як божевільна, майже без слів. Чутно було тільки «припини, досить і не треба».
Шквал ударів кулаками в тонкі дверцята став просто безперервним. Я закінчив із головою і відірвав чоловічкові обидві руки. Настя тим часом, мабуть, почала врізатися у двері всім тілом, через що щоразу між дверима і одвірком утворювалася велика щілина, хоча я і впирався з усіх своїх дитячих сил. Крики виховательок тільки посилили відчуття неправильності того, що відбувається. Так, я дуже злякався, але мав намір закінчити за будь-яку ціну. Це було питання помсти або відплати за її незговірливість. Здається, вони намагалися відтягнути дівчинку від дверей. Я встиг розплести верхню частину тулуба іграшки, перш ніж дорослі силоміць відчинили двері і відтягнули мене в спальню. Настю, яка хрипіла і кашляла, притискали до килима в роздягальні, тож я бачив тільки її ноги, що злітали й билися об підлогу. Ще я побачив червоні розводи по всій зовнішній стороні, пофарбованих білою фарбою дверей, і шоковані обличчя одногрупників, які вийшли зі спальні. Червоними бризками був покритий халат нянечки, яка несла мене, а її обличчя стало якимось плоским від жаху. Я не розумів, що там сталося. Напіврозплетена іграшка залишилася в мене, і ніхто нічого про це не сказав. Дорослим було не до того. Я закопав її в кутку двора за верандою під час прогулянки, після того, як зрозумів, що не можу полагодити її, як було. Настя не повернулася в групу, а потім нас перевели назад у наше приміщення. Виховательки ходили похмуріші за хмару, а батьки перешоптувалися в роздягальні. Пошепки ж серед хлопців поширювалися чутки, що Настя збожеволіла від тієї хвороби, на яку хворіла раніше, а потім померла. Зовсім-зовсім померла. Ось і вся історія, усе, що я пам'ятаю. Хоча я не готовий сказати напевно щодо того дитячого зовсім-зовсім. Розумієте, не поставив би все на це, не пішов би ва-банк. В класі так у шостому чи сьомому я перекопав увесь кут території свого старого дитсадка, знайшов і відмив половину чоловічка, сплетеного з трубок від капельниці. Зараз він лежить у мене на книжковій полиці. Іноді, особливо коли напиваюся, я беру його і роздивляюся, кручу в руках. Упевнений, зараз я зміг би сплести його заново, полагодити, як було. Цікаво, чи прийде тоді за своєю іграшкою дівчинка Настя, чи почне стукати в мої двері. Ось така коротенька, але, як на мене, досить цікава історія. Чекаю на вашу думку в коментарях, а якщо сподобалося, ставте свою казацьку вподобайку. Ну а якщо дуже сподобалося, приєднуйтеся до спонсорів каналу, тому що він існує лише на вашій підтримці. Ще почуємося.